Обіцяла, коли висохнуть рукавички, показати вам їх уже в готовому вигляді. Тож ось так вони виглядають, вони м'якесенькі, теплющі, дуже ніжні. Зараз я надягну одну рукавичку, щоб ви подивилися, як вони виглядають на долоньки. Ось так вони виглядають. Звичайно, якість ангори просто бездоганна. Хто має сумніви до цієї ангори, брати чи не брати, дівчатка, однозначно брати. Далі в мене є мої новенькі підписники, які ще не бачили виробів із цієї пряжі, можливо, і є багато запитань щодо якості, щодо фабрики і де я купувала. Це у нас ангора 80% від фабрики Біаджолі Модесто. Купувала я її в магазині Яніточка Ярн. Тож, будь ласка, звертайтеся в магазин до дівчаток, у них є інші кольори і, звичайно, запитуйте про наявність. Тож всі питання до дівчат в магазин. Кому хочеться зв'язати такі рукавички самостійно або ж для себе чи на подарунок, і якщо ви хочете зробити саме такі добавочки на пальчик петельок, то в моєму YouTube-каналі є безкоштовно майстер-клас. Заходьте, будь ласка, за посиланням і в'яжіть таким способом такі ж рукавички. Ну, дівчатка, які не в'яжуть, звичайно, чекаю вас в приватній, можна замовити будь-які аксесуари з будь-якої якості, не тільки рукавички. Тож всіх бажаючих по всім питанням чекаю у приватній.